Кораблі РФ йшли собі морем, напевно, плануючи виконати чергові злочини, накази свого керівництва. Та раптом із ними відбулося немислиме. Судна втратили керування, їх понесло. Екіпаж спробував відреагувати миттєво та впоратися із непередбачуваними обставинами не зміг. Борти відправилися туди, куди не мали. Та це не єдине, що сталося із флотом РФ за останні дні. Про це говоримо далі. Вітаємо вас на PTV. Обов'язково підписуйтесь та ставте свої вподобайки. З російськими кораблями відбулося ряд дивних інцидентів. Зокрема, на морі зіткнулися два величезні російські судна. На відео, яке з'явилось в соцмережах, видно, як атомний корабель 50 років перемоги на ходу врізається в борт суховантажу Ямал Кречт, який застряг. У результаті російське судно отримало пошкодження обшивки краю лівого борту. На фото видно величезну дірку в корпусі. При цьому офіційні російські ЗМІ повідомляють, що криголам штатно продовжує роботу. Стан суховантажу Ямал Кречт наразі невідомий. А от російське судно Крістал Ейжа з 22 росіянами на борту спалахнуло біля берегів Південної Кореї. Шестеро росіян постраждали, двоє з них у тяжкому стані. Попередньо причиною пожежі міг стати вибух чи пошкодження турбіни у машинному відділенні. Судно Крістал Ейжа, портом приписки якого є Владивосток, належить одній з російських компаній. На момент події воно перевозило заморожені та охолоджені вантажі. Місцева влада та представники морської поліції Пусана проводять розслідування. Генеральне представництво Росії у Пусані продовжує стежити за розвитком ситуації. Повідомляють самі ж рашисти. Тим же часом стало відомо, що у Росії загорівся, а потім затонув траулер «Капітан Лобанов». Це вже не перший подібний інцидент із судном. Про це повідомляє телеграм-канал «База». За попередньою інформацією, вибух стався у Балтійському морі у 10-мильній зоні недалеко від узбережжя Калінінградської області. Сам корабель подав сигнали лиха. Як зазначають росЗМІ, капітан Лобанов тоне не вперше. У 2021 році рибальське судно завалилося на бік при спуску на воду, після чого частково затонуло. Натомість керівник прес-служби Калінінградського обласного уряду Дмитро Лисков зазначив, що загорання на судні виникло внаслідок нештатної ситуації. Він також додав, що внаслідок інциденту постраждало кілька людей. Крім цього, стало відомо, що у порту Новоросійська в Росії затонуло судно з 200 літрами палива на борту, які можуть опинитися в Чорному морі. Про це повідомляє низка РосЗМІ та телеграм-каналів. Повідомляють, що на дно пішло науково-дослідницьке судно «Ашамба» проєкту БМП-74. Попередньо причиною події стало обледеніння. В оперативному штабі Новоросійська пообіцяли захистити місце аварії бонами, щоб запобігти забрудненню моря паливом. Також, як повідомляють рашисти, на Ашамбі було 200 літрів дизельного палива. Ну і зауважимо, що загалом судно Ашамба використовували для проведення моніторингових досліджень на прибережній шельфовій зоні моря. І такі випадки не поодинокі. Так, біля берегів Іспанії затонув російський корабель Урса Маджор, який перевозив військову техніку. Це сталося після вибуху у машинному відділенні судна, через що воно перекинулося. Загалом, як повідомляє Лаверда, російське торгівельне судно Урса Маджор затонуло у міжнародних водах між Агіласом і Ораном, Алжир. Морська рятувальна служба доправила 14 членів екіпажу до порту Картемени. Загалом на Урса Маджор перебували 16 членів екіпажу. Двоє моряків вважаються зниклими безвісти. Згідно з джерелами видання, у рятувальних роботах брали участь кілька суден, які ловили рибу в тому ж районі. А пізніше долучилися фахівці морської рятувальної служби з кораблем «Клара Кампоамор» і патрульним катером ВМС «Сервіола». Капітан Урса Маджор заявив, що судно перевозило контейнери, які на момент аварії були порожніми. Корабель прямував транзитом між Санкт-Петербургом і Владивостоком. Зауважимо, що вантажне судно Урса Маджор «Велика Ведмедиця» – одне з офіційно зареєстрованих плавзасобів, що можуть переміщувати важку військову техніку. Влітку його було помічено у сирійському порту Тартус. Пізніше воно відвідало порт Ірану. А проти компанії були застосовані санкції з боку США, України, Канади, ЄС та Великої Британії. Однак це не заважає судну Урса Маджор ходити європейськими водами за військовими вантажерами для РФ. Ну і до слова, раніше ГУР Міноборони України інформувало, що у відкритому морі поблизу Португалії зламалося вантажне судно «Спарта», яке рашисти відправляли для вивезення свого озброєння і техніки із Сирії. А далі з вами поговоримо також, що під час повномасштабної війни РФ проти України Служба безпеки України вразила 11 військових кораблів РФ у Чорному морі за допомогою надводних дронів. Про це заявив глава СБУ Василь Малюк з нагоди 33-ї річниці з дня створення служби. Цитую далі. Бійці СБУ досконало володіли безпілотними технологіями. Своїми дронами ми вражаємо військові кораблі РФ у Чорному морі. Перетворюємо танки противника на брухт, влаштовуємо землетруси на складах зброї і збиваємо бойові вертольоти. Зазначив Малюк. Він наголосив, наш пріоритет – знищити якомога більше ворога і звільнити свою землю. Українці робили це вже багато разів, тільки змінювали козацькі шаблі на сучасні зброю та FPV-дрони. Маємо гарну генетичну пам'ять, помножену на жагу до волі. За інформацією прес-служби СБУ, починаючи з 24 лютого 2022 року і станом на середину березня 2025 року, бійці СБУ вразили на фронті понад 1700 російських танків, більше 3000 ББМ, майже 250 засобів ППО, понад 550 засобів РЕБ і сотні одиниць іншої техніки. Серед унікальних спецоперацій, які провела СБУ за останні 3 роки, два підриви Кримського мосту у жовтні 2022 року за допомогою вантажівки з вибухівкою та у липні 2023 року Надводними дронами Sea Baby. Враження 11 військових кораблів РФ у Чорному морі за допомогою надводних дронів та утримання контролю над акваторією для забезпечення зернового коридору. Цитую далі. СБУ здійснює регулярні діпстрайки вглиб території РФ, які завдають дуже болючих ударів по ворожому ВПК. Росія втрачає мільярди доларів від далекобійних дронів СБУ, які здатні подолати відстань 1500 кілометрів. СБУ влаштовує бавовну на військових аеродромах, складах зброї, нафтобазах і заводах, які виробляють дрони і каби, наголошують у прес-службі. Тож дійсно російські кораблі поволі йдуть на дно. Керівництво держави-агресори загралося в ігри щодо відновлення своєї імперії і замість того, щоб вкладати в державу, витрачає фактично всі свої прибутки на ведення війни. Перший капітан першого рангу запасу ВМС України Андрій Риженко назвав причину частих аварій з російськими суднами. За його словами, рашисти дуже часто нехтують базовими нормами безпеки і правил поводження з технікою, адже у кожного корабля є свій термін служби. Але росіянам їх просто немає чим замінити. Водночас, замість того, щоб побудувати собі нові судна, окупанти зараз будують криголами на 70 тисяч тонн, щоб когось вразити і взяти під контроль північний морський шлях. Не можуть ні технологічно, ні, я так розумію, їм не вистачає ресурсів, наголосив капітан першого рангу запасу ВМС України. До анексії Криму та повномасштабного вторгнення росіяни якось купували критичні запчастини за кордоном і щось виробляли, проте там фактично нічого російського, крім корпуса, не було. До речі, частково так було і щодо військових кораблів. Зараз у росіян немає можливості закуповувати запчастини, тому вони використовують цей старий мотлох. До того ще й порушують правила використання, які були написані понад 50 років тому. Цитую, їм кажуть, що таке судно не може виходити в море при висоті хвилі понад 2,5 метри і потужності повітря понад 17 метрів на секунду. Проте вони виходять при параметрах в 1,5 рази більших, мовить Риженко. Також, як зазначив речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук, днями Росія виводила в море 19 кораблів з порту Новоросійська, щоб запобігти їх ураженню українськими силами оборони. Речник ВМС також додав, що в Азово-Чорноморському регіоні у РФ перебувають 8 бойових одиниць, які можуть нести свої носії крилатих ракет, 5 надводних і 3 підводних. На кораблях знаходяться по 8 пускових установок, а на підводних човнах по 4. А той склад кораблів, який має озброєння і може становити загрозу, перебуває у Новоросійську. Що стосується Криму, то там залишається допоміжним флот, тобто одиниці, які входять до складу Чорноморського флоту, але не є бойовими, зазначив Плетенчук. Як ми вже вам повідомляли, протягом кількох днів у тимчасово окупованому Криму не вщухали вибухи. Воїни-розвідники поцілили по системах ППО російських загарбників, морському буксиру та гвинтокрилу Мі-8. Далі, до речі, поговоримо якраз про те, що ГУР оприлюднило дані про тіньовий флот Росії.
Вказано, що загальний морський нафтовий експорт Росії оцінюється у понад 80 мільярдів євро. Наразі тіньовий флот РФ – це 387 танкерів, які транспортують нафту і нафтопродукти загальним дедвейтом понад 57 мільйон метричних тонн. Як зазначили в ГУР, нині Росія змінює модель поведінки зі своїм прихованим флотом. Окрім Об'єднаних Арабських Еміратів, Індії, Сейшельських, Маршалових островів, додатково обирає для реєстрації компаній, власників, менеджерів тіньових танкерів КНР, зокрема Гонконга, також РФ. Крім того, Росія розподіляє судна під парасольку нових зручних прапорів Коморських островів, Кюрасао та інших. Як наголошують в українській розвідці, кораблі тіньового флоту приховують дані про судна і вантаж, вимикають навігаційне обладнання, створюючи загрози судноплавству. Широко застосовується високоризиковане STS-завантаження, перевалка нафти з танкера на танкер у відкритому морі, що ускладнює контроль за походженням сировини. Ну а далі все ж таки поговоримо і про те, як перемир'я на воді було прийнятним для України. Керівник безпекових програм Центру глобалістики стратегії 21 Павло Лакійчук зазначив, що перемир'я на воді для України було прийнятним лише за кількох умов. Зокрема, це припинення вогню без мілітаризації Криму, без мілітаризації спільної акваторії Чорного моря, а також залучення миротворчих або стабілізаційних сил третіх країн. Експерт пояснив, що перемир'я на воді означає відновлення вільного судноплавства в Чорному морі не тільки до українських портів, а й загалом безпеку судноплавства. Тому в такому перемир'ї всі зацікавлені. Однак є свої нюанси. Звернімо увагу на деталі. Українські дрони і ракети витіснили росіян із північно-західної частини Чорного моря. Наша безпека там базується на Нептунах і Гарпунах. Саме вони забезпечують безпеку аж до Кримського узбережжя. Коли ж росіяни намагаються прорватися, наші морські дрони та інші засоби відганяють їх подалі, сказав Лакійчук. Він зауважив, що, підписуючи перемир'я, варто звернути особливу увагу на умови для України. Адже є поняття вільної економічної зони. Фактично, якщо до неї віднести територіальні води навколо Криму, який де-факто окупований Росією, то росіяни заявляють, це ж наші води. У результаті вони повернуть собі 2/3 акваторії і не лише навколо Криму. Вони повертають собі контроль над нашою акваторією в районі Одеси. Вони знову нависають над Миколаєвом і Одесою. Якщо ми не гарантуємо собі засобів стримування ворога, то повертаємо йому можливість діяти біля наших портів, здійснювати диверсії тощо, пояснив Лакійчук. Він додав, що другим важливим моментом є повернення російського Чорноморського флоту в Крим. Сили оборони України змусили їх відступити до Новоросійська, що значно скоротило їхню участь у бойових діях. Якщо перемир'я не міститиме чітко прописаних військових умов, флот повернеться в Севастополь. Там у них зосереджені ремонтні бази, оклади боєприпасів, арсенали. Отже, вони знову отримають можливість нависати над Україною та над українськими морськими шляхами. І так Росія може повернутися до стану перед блокадою України, як це було в грудні 2021 року. Тут потрібно твердо дотримуватися своїх позицій під час переговорів, аби не допустити такого сценарію. Це було все. Дякуємо за увагу. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі у нових випусках. Слава Україні!